Слава Україні! Розпочалась 737-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 83 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 91 авіаційний удар, здійснив 142 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, церква, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши БПЛА типу «Шахед» 136-131. Інформація щодо атаки уточнюється. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Бологівка, Митрофанівка Харківської області, Надія, Білогорівка Луганської області, Терни, Ямполівка, Віролюбівка, Миколаївка, Кліщіївка, Новоєгорівка, Олександропіль, Новоолександрівка, Очеретине, Новобахмутівка, Суха Балка, Желанне, Соловйове, Семенівка, Костянтинівка, Водяне, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Новодарівка, Левадне, Мала Токмачка, Роботине, Новоданилівка, Юрківка Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки противника в районах населених пунктів Петропавлівка та Баївка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 12 атак противника в районах населених пунктів Терни, Ямполівка Донецької області та Білогорівка Луганської області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки противника в районах населених пунктів Іванівське та Кліщіївка Донецької області.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили 25 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Победа, Новомихайлівка Донецької області, де російські окупанти 30 разів намагалися прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили одну атаку противника в районі Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку, попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив 4 безуспішних штурми позицій наших військ на лівобережжі Дніпра. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 10 районах зосередження особового складу противника. Також підрозділи повітряних сил Збройних сил України знищили 3 винищувачі-бомбардувальники Су-34. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по 3 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 3 реактивних системах залпового вогню БМ-21 «Град», 2 артилерійських засобах, 2 пунктах управління, складу боєприпасів, засобу радіоелектронної боротьби противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 920 російських загарбників, 17 танків, 30 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, 3 літаки, 26 дронів оперативно-тактичного рівня, 54 автомобілі та 10 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!